Вітаю, панове! Розглянемо сьогодні ремонт сканера. Щоб самостійно відремонтувати сканер, спершу визначте проблему, а потім спробуйте прості рішення, такі як перевірка кабелів, перезавантаження пристрою та комп'ютера, а також очищення скла сканера. Якщо ці кроки не допомогли, зверніться до посібника користувача або онлайн-ресурсів виробника для конкретних інструкцій з усунення несправностей. Перше. Визначте проблему. Не працює взагалі, сканер не вмикається або не реагує. Проблеми зі скануванням. Сканер вмикається, але не може сканувати, або зображення виходить нечітким, смугастим чи з дефектами. Помилка на комп'ютері. Виникають повідомлення про помилки під час спроби сканування. Прості рішення для усунення несправностей. Перевірте кабелі. Переконайтеся, що всі кабелі живлення та U S B надійно підключені як до сканера, так і до комп'ютера. Спробуйте підключити інший U S B-кабель або інший U S B-порт на комп'ютері. Перезавантажте пристрій, вимкніть сканер та комп'ютер, а потім знову ввімкніть. Іноді це допомагає вирішити тимчасові програмні збої. Очистіть скло, вимкніть сканер і протріть скло, на якому лежить документ, м'якою тканиною, змоченою засобом для чищення скла. Перевірте драйвери, переконайтеся, що встановлені правильні драйвери для вашого сканера. Якщо їх немає, завантажте актуальні драйвери з офіційного сайту виробника сканера. Поглиблене усунення несправностей. Перевірте наявність оновлень програмного забезпечення. Запустіть програму сканування або Windows Update, щоб перевірити наявність оновлень для вашого сканера. Зверніться до посібника користувача. Посібник користувача вашого сканера часто містить розділ про усунення несправностей, який може допомогти вирішити конкретні проблеми. Пошукайте в інтернеті, знайдіть інформацію про вашу модель сканера та конкретну проблему на сайті підтримки виробника або на форумах користувачів. Що ламається в сканері? Скануючий блок складається з наступних компонентів: плата управління, кроковий двигун, світлодіодна лінійка, лампа, шлейфи, демпфери, скло, шестерні приводу. Ремонт принтерів і сканерів багато в чому схожий. Найчастіше зношені чи пошкоджені деталі замінюються новими. При недотриманні правил експлуатації підвищується можливість поломки двигуна, який не справляється з навантаженням. У бюджетних ну, багатофункціональних пристроях, з навантаж... ну, там де сканер і принтер, з навантаженням не справляється пластикові осі шестерень. У цьому випадку принтер стукає та клацає під час сканування. Ремонт сканера Canon своїми руками. Так, давайте розберемо. Незважаючи на відносну простоту сканера, полагодити його самостійно досить проблематично. Інструкцій в інтернеті практично немає, а моделі можуть сильно відрізнятися навіть у рамках одного виробника. Наприклад, сканер з роздільною здатністю тисяча двісті D P I не буде працювати в М Ф У, де був встановлений такий самий тип скануючого блоку, але з максимальною роздільною здатністю шістсот D P I. Подібних нюансів дуже багато, тому ремонт сканерів Epson, Canon та інших виробників краще довірити професіоналам. Наведено перелік дефектів, які користувач може усунути без допомоги майстра.
Так, ну це подібних нюансів дуже багато ми приберемо. Опис дефекту. На копії є плями, що повторюються, і сліди, схожі на подряпини. Значить, причина. Пил, волосся, плями та інші види забруднень скла призводять до рефракції світла, розсіювання. Через це створюється промінь, спотворюється промінь сканера. Протерти скло, експонувати серветкою без ворсу. Дозволяється використання миючих засобів для дзеркальних поверхонь, які не містять спирту. Принтер друкує порожні аркуші. Оригінал притулений порожньою стороною листа до скла, закінчилася фарба. Перевернути оригінал інформацію вниз у бік світлодіодної лінійки, перевірити, чи потрібна заправка картриджу. Краї оригіналу, це для МФУшок. Краї оригіналу не відсканувалися, оригінал неправильно лежить на склі сканера. Ремонт сканера в цьому випадку не потрібен. Достатньо перемістити оригінал в дію приладу із зарядним зв'язком П З З матриці. Частину тексту або зображення вийшло нечітко. Розмістіть копії може, розмитість копії може свідчити про нещільне притискання кришки. Повторити процедуру сканування, щільно притиснувши кришку сканера, необхідно перевірити, щоб закриті кришки не заважали сторонніми предметами. Копія має кольоровий відтінок, неправильно настроєну роботу сканера. Перевірити налаштування принтера, роздільну здатність та колірний баланс. Дефект виявляється лише під час сканування з комп'ютера і час роботи через принтер. Збій у роботі програмного забезпечення. Необхідно видалити драйвер принтера та встановити свіже програмне забезпечення. Сканер працює справно. Так, принтер скацує. А, принтер сканер працює справно. Найчастіше представлена таблиця несправності сканера, яка заснована на найчастіших помилках. Так, типові помилки. Характер і причина помилок. Принтер друкує зі смугами через забруднення лазером. Необхідно розібрати блок сканера та очистити лінзи. Сторонній шум супроводжує дефектом у вигляді розмиття, потрібен ремонт осі блоку шестерня або заміна пошкоджених шестерень. Лампа не рухається з місця і сканування не починається. Проблеми з двигуном, форматором або блокатором штанги. Заміна двигуна, ремонт форматора або заміна блокуючого вузла. На копіях видно дефекти та чищення скла не допомогло. Принтер друкує чорний аркуш. В цьому випадку є проблеми зі світлодіодною лінією, лінійкою, дзеркалом чи склом експонування, заміна лампи або скла вирівнювання дзеркала. Кришка датчика документів постійно відкрита, пошкодження штифта або несправність перемикача, заміна поламаних деталей. Помилка позиціонування паперу, коли сканер не може визначити його положення, забруднення датчика, очищення датчика, позиціонування. Половина аркуша копіюється правильно, а друга частина сторінки не, це чорне тло, потрібна заміна шлейфу. Це далеко не поломки сканера, з якими не всі поломки, які можуть зіткнутися власники копіювальної техніки.
Ось як ремонтується цей сканер, ремонт сканеру P H. Ну і ще деякі моменти ремонту. В епоху інформаційної технології необхідність у використанні пристроїв для створення цифрових копій документів зображень цілком закономірно. H P – один із лідируючих виробників в цьому сегменті ринку. Користувачі часто набувають сканери, багатофункціональні пристрої та копіювальні апарати, випущені під дією торговою маркою. Під, під цією торговою. Але будь-яка техніка, будь то домашній сканер або навантажене офісне М Ф У, іноді входить з ладу і вимагає адекватного ремонту. Найчастіше з ладу виходять рухливі частини і деталі, схильні до механічних навантажень. Добре, якщо модель оснащена монітором, який може відображати код несправності, в іншому випадку несправність вже одно виявляється в процесі діагностики. Ну і поширені проблеми. Існує ряд проблем, з якими користувачам доводиться стикатися найчастіше. Знання цих проблем дозволить не панікувати, якщо вони раптом з'являться, і оцінить можливість самостійної заміни деталей. Скануюча головка сканера H P. Скануюча головка не рухається, подібна ситуація може виникнути з багатьох причин. Забруднення або поломка оптики, вихід з ладу крокового двигуна, несправності ланцюгів живлення або контролера вкрай рідко. Рішення проблем полягає в виявленні проблем і часті заміни несправності деталі. Виробляти подібні роботи рекомендую великий шанс пошкодження оптики. Да? Акуратно. Скануюча голівка рухається ривками. У такій ситуації сканер швидше за все відобразить помилки і не буде виходити в робочий режим. Проблема криється в пошкодженні полімерних шестерних шестернею приводу головки, вихід з ладу двигуна або проблем в системі позиціонування. Подібні проблеми вимагають втручання фахівця, який здатний точно встановити причину поломки. Не світиться лампа скануючої головки. Відсутність світла говорить про проблеми в блоці управління лампою інвертор або про те, що вона перегоріла. Останній варіант актуальний тільки для моделей, забезпечених газорозрядною лампою. У більшості сучасних скануючих обладнань використовуються більш надійні світлодіодні стрічки. Артефакти на сканованому зображенні. Так, шлейф скануючого пристрою сканера H P. Оце такий він, цей шлейф. Тут багато що залежить від того, про якому пристрій йде мова. Якщо проблема зустрічається на М Ф У, несправність може бути не тільки в скануючому блоці, але й в принтері. На тип поломки вказує характер артефактів. Чіткі чорні смуги можуть свідчити про поломку шлейфу скануючої головки. Світлі смуги говорять про проблеми з друкувальним блоком або забрудненні оптики. Зрушення зображення вказує на несправність системи позиціонування друкуючої або скануючої головки. Відносно прості випадки з неправильним шлейфу вирішуються його заміною. Цю процедуру можна провести самостійно, але точно треба знати поломку. В іншому випадку фахівці. Апарат не вмикається. Повна відсутність реакції на спроби Включення, швидше за все, вказує на смужки в системі живлення. Ну, проблеми. При цьому проблема може критися не як в блоці живлення, так і в ланцюгах живлення самого пристрою. Крім описаних вище, існує ряд інших менш поширених проблем, пов'язаних з програмними помилками в блоці управління або пам'яті. Їх діагностика та виправлення точно турбота співробітників сервісу. Проблемно. Спостерігаючи за статистикою звернень, ставати, стає зрозуміло, що багато проблем пов'язаних з недоліком обслуговування, надмірне забруднення плачевно позначається на роботі будь-якого пристрою, особливо забезпечення блоку тонкими, о, тонкої оптики, тому не слід нехтувати періодичним обслуговуванням. Налаштування сканера. Коли мова йде про ремонт та обслуговування комп'ютерної техніки, то неможливо не згадати пристрої, які роблять е, роботу з комп'ютером ще більш зручною і корисною. Одним з таких пристроїв є сканер. Незамінна річ в офісі, хоча досить часто сканери зустрічаються і в домашньому користуванні. Після покупки апарату, безумовно, виникає питання, як встановити сканер, які програми для сканування використати. Як і інші оргтехніку, встановити сканер – це нескладний процес, але якщо на вивчення питання у нас немає часу, бо виникла складності, то треба звертатись до фахівців. Так? Ми самі розберемося. Ремонт і так далі. Підключення сканера. Так? Давайте подивимося. Підключення сканера. Що потрібно для підключення сканера? Шнури живлення, U S B кабель, диск з оновленням, інструкція. Все це зазвичай йде в комплекті з сканером. Інструкцію також можна знайти в інтернеті. У наш час мережі представлені відеоуроки, які допомагають зорієнтуватися в підключенні сканера різних моделей. Щоб підключити сканер до комп'ютера, дотримуйтесь алгоритму. Визначте порт підключення C S C I або U S B, подивіться в інструкції. Підключіть П К до мережі, підключіть кабель принтера в порт П К, включіть техніку, включіть, увімкніть, да? Завантажте програмне забезпечення, запустіть драйвер з диску. Якщо вони е, все підключили правильно, але сканер не працює, тоді краще звернутися до фахівців. Можливо, проблема з драйвером або ж несправність в самій техніці. Ну, ось такі розйоми. Да? Паралель, C, S C S I і U S B. Та, ремонт сканера штрих-кодів Datalogic. Ну, є спеціальні сканери для зчитки штрих-кодів. Ремонт сканерів штрих-кодів здійснює сервісний центр. Сервіс сканер штрих-кодів знаходиться в Голосіївському районі. Так, Морська площа, це нам не цікаво. Сканери штрих-кодів продажу доступні в магазині компанії Уніфро, так, компанії Уніфро і так далі. Сканер штрих-кодів та інші незамінні Незамінна річ для оптимізації роботи підприємств. Сканер штрих-кодів найчастіше застосовують на касі магазину для швидкого відображення продукції. Також сканер штрих-коду застосовують для приходу товару на склад. Під час переобліку іноді використовують сканер штрих-кодів. Сканер штрих-кодів також застосовують для фасування товарів. При використанні сканеру штрих-кодів піддаються різним негативним для ручних сканерів штрих-кодів досить часті випадки падіння ударів. При цьому страждають різні частини в будові сканера штрих-кодів. Ну і відповідно виявляють, що поламалося, і їх міняють. Дякую за увагу.